Я взагалі дуже рідко коли нею користуюся, чесно кажучи. Бо, як правило, от сьогодні <laughs> скільки? П'ять чоловік мене хотіло провести на зупинку, я їм відмовив, кажу, бо чекаю даму, кажу, та не можу з вами йти. Ну, пішли. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, я ж вам хочу спеціально все показати, всі нюанси цього ходження. Зрячі надіються на очі, ну, а ми на Господа Бога надіємося, що Господь нас веде. Знаєте, я коли йду, то мене хтось ніби веде, хтось за руку. Отак. Я не пам'ятаю, щоб я колись бачив. Я родився в квітні, то першу запис в Одеському інституті Філатова я в свій час знайшов, що було в грудні того ж року, коли я родився. В 74-му році я як закінчив університет, та мене тут залишили, та я відтоді тут і працюю. На даний момент я завідувач лабораторії програмного забезпечення і підтримки користувачів на інформаційно-обчислювальному центрі. Я сам комп'ютерщик. Не розстаюся з цією палкою. Ну, наприклад, в університеті я ходжу без неї в корпусі. А коли виходжу з корпуса, ну, беру її. Наприклад, біля себе я можу піти, скажімо, з маршрутки.
А там, де погана дорога?
А скажіть, будь ласка, де в нас файна дорога? <laughs> У нас немає гарних доріг. Всяко буває. Та зато от палка, вона, звісно, поможе. Якщо, наприклад, є яма, вона не дасть в яму вскочити. Завжди, слава Богу, люди попадаються і мене, як правило, підхоплять. І от ось ви самі свідки тепер були, що двоє чоловік вже тут хотіли провести.
Пропускайте.
От, скажімо, сліпий хоче піти на базар, так? Ну, попробуй піти на базар. Якби така була служба, щоби, наприклад, чоловік позвонив по телефону і не домовився там, щоб до нього прийшла людина, його забрала, скажімо, звідки, сказав, забрала і куди привела після того. Оце би було надзвичайно. Це мені так сподобалося, що в Харкові є така ця служба. Це надзвичайно чудово, бо мій один товариш, вони обоє сліпі, і чоловік, і дружина в нього. То вони собі замовляють людину, і вона, значить, от ходять, ну, треба ж купити, і продукти, правда, треба купити, треба ще щось купити. Ходять, водять їх і це.
Є такі точкові програми, які реалізовуються за рахунок коштів Єврокомісії або єврофондів. Це виключно направлені чи на забезпечення потреб або глухих, або сліпих, тобто людей з обмеженою можливістю. В місті Ужгороді такої програми немає. Безпосередньо, що стосується незрячих, такого немає. Але якщо він попадає в категорію одиноких інвалідів, він може скористатися послугами такого ж територіального центру.
Безперечно, і не буде, я думаю, скоро в нас в Ужгороді ще такої служби. Щось піднімали це питання ніби на цьому, на міськвиконкомі, але так воно.
Справа в тому, що якщо брати безпосередньо сліпих чи незрячих, на це потрібно взагалі окрему програму. Тобто, починаючи з визначати об'єм послуг соціальних, які люди можуть спожити, їхню вартість і надалі хто безпосередньо це буде виконувати.
А безпечно переходити на світофор дорогу?
Якби, наприклад, всі світлофори були з озвучкою.
Безперечно. Автоматично люди би вже на це звертали увагу. Наприклад, біля України озвучений там на Минайській, на Швабській озвучений, біля мене озвучений, там на Грушевського.
Проспект Свободи, вулиця Швабська, перехід дозволено. Проспект Свободи, вулиця Швабська, перехід
4 вони до минулого року взагалі не працювали. Ми їх відремонтували, відновили, тому що 5 років тому вони були встановлені, але фірма, яка їх, підприємство, яке їх зробило, воно зробило їх неналежним чином, і вони практично 3 роки не працювали.
Закінчити перехід. Заборонено перехід.
Новий район.
Так.
Ну, там взагалі, кажуть, не працює світофор. Мається в виду, не озвучує. Він працює, ну, але не говорить. А за світофори, безперечно, що потрібні і потрібні дуже. Бо люди мені казали, що які зовсім не бачать, казали, що так погано в нас, що світофор не працює. Якби всі були.
Швабська, перехід дозволено.
На слідуючий рік ми плануємо ще запустити 6 таких з озвучкою світлофорних об'єктів.
Ми маємо думати про людей з вадами зору. Рефльоні, всі ці речі, ну, всі це є, да, методика і Національної асамблеї інвалідів України, що є має, як все це є дотримуватися, програма «Безбар'єрна Україна». Є прості речі, які є доступними і не потребують. Завжди говорять про те, що треба дуже фінансові вливання. Ні. Треба бажання, треба ініціативна група. І я пам'ятаю, що ми ще за минулої влади і хотіли навіть зібратися і зробити такий навіть суботник. Давайте ми почнемо з себе. Ми можемо це зробити і пофарбувати перші сходинки в жовтий колір, щоб люди хоча б з залишковим зором, для них це є доступним.
Попередня інформація була, попередні моніторинги і аудити показували, що по доступності груп із обмеженими можливостями майже немає умов у місті для пересування, для безперешкодного доступу до тих чи інших установ і організацій. І так створилася ситуація, що дуже багато було скарг, тротуари, з'їзди, схили, звукові сигнали на світлофорах, фарбування жовтим чи червоним кольором, так як визначають громадські організації, де потрібно. Всі пропозиції ми ці збираємо на протязі місяця, узагальнюємо і вже передбачаємо. Я не думаю, що це потребує якихось великих додаткових коштів чи великого фінансування. В тій частині, де ми зможемо разом з громадськими активістами і з тими правозахисними організаціями, які займаються цими питаннями, зробити, ми будемо робити вже найближчим часом.